Всім привіт, з вами Sobakevich - UA. Сьогодні з вами завітали у The Lost Floors, такий новий режим. Тут можемо бачити двері з фігури на сотій двері, ну, схожі на них. Ось чекати на потяг, який ось тут стоїть. Цікаво, в нього можна зайти? Не можна. На жаль. Ось кабінка. Я сюди вниз ще не ходив. Давайте зараз ходимо. Що цікавого може тут бути? Ага. Ага, це метро. Прикол. Опа. І вже. Так це вокзал. Клас. Тут насправді є режими The Lost Floors, але тут вокзал. Я ще такого не бачу вокзалу. Ось такий ось спаун тут великий. Всюди все, що стоїть, ось цистерна з газом. Якісь тропінки. Так, ось у нас The Lost Mines. Ну, це звичайні Mines, як у нас були. Ось уже у нас тут мерцає світ. Давайте зараз подивимося спаун. Це щоб повернутися назад. Такий ось магазинчик Джефа. Можна посидіти. Шафки не лутаються. Купить за 400 робоксів круцифікс. Які у нас ачівки є? Ага, всі ачівки, тільки вони трохи перероблені. Зрозуміло. Печка така. Буржуйка стоїть. Блін, постійно кудись сідаєш. Ось у нас тут ліфти. Зараз ми відправимося за Lost Mines. Давайте спочатку подивимося повністю спаун. Бо у нас тут шкафчики різні стоять. Ось ти вниз спускатися можна. Це нам локації показує, да? Я так розумію. Вообще кайф. Тут сюди не пускають. І все. Ну там вагонетка їде в кінець. Давайте в ліфт на одного зайдемо. 4 секунди. 3, 2, 1. Поїхали. Ну, у нас нічого немає, тому давайте скіпнемо. Ага, на квадраті. Упали. Ми в воді? Ми в воді. Ага. Тепер генератори забирати. Ага, я зрозумів, зрозумів. Це типу така була, по-моєму, гра. Раніше чи не була? Напишіть в коментах, я, по-моєму, її десь бачив уже. Тут можна пройти. Затискати. Опа. Присів. Зібрав генератор.
Зібрав ще перемикач. А, їх треба всі вимкнути, зрозуміло. Навіть відімкнули цей прохід. The Lost Minus. Що тут у нас? Нічого такого немає. Ага, тут іще щось можна відкрити. Ще кудись сходи. Що це таке? Куди це сходи? О, ми над локацією, над якою були. Ага, тут круцифікс, типу. Ух ти, звук класний. Дуже класний звук. Як запускається якась машина. Опа, упали вниз. Свалились. Що тут у нас іще є? Це типу прохід. Ага, можна вниз пройти. Давайте зараз ходимо вниз. Локації прям здоровенні страшне. Нас сюди пускають чи не пускають? А, ні, пускають. Просто якісь стелажі. О! Боже! Оце ось пасхалка. Я не пам'ятаю, як обоїх зовуть. Ну це типа мем. Я не пам'ятаю, як зовуть їх. Це типа Крікрафт і ще якийсь чел. Кайф. Зробили взагалі прикольно. Ага, щоб пройти, треба було присісти. Зато побачили тільки що пасхалку з Крікрафтом. Нам потрібні ножиці. Ще раз треба різати. Ага, все, ножиці забрали. Тут можна пройти? Що це було зараз? Куди світло тухнуло? Ні, пройти не можна. Не можна пройти. Світло гасне постійно. Не береться. Нічого немає проходу. Так, куди далі? Сюди. Що тут у нас? Ага, це в нас перша кімнатка, точно. Ще ножиці. Два рази ріжемо знову. А ножиці можна взяти, чи вони пропали? Пропали. Прикольно. Тут, скоріш за все, ще одні ножиці. Чи просто дуже здорові локації тут. Ну прям дуже здорові. Сюди генератори стоять. Сюди перейти можна? А, ні, можна.
Ого. Десь запутався я. Заплутався. На присідку тільки можна. Ага, ну тут все одно нічого нема. Тут теж нічого нема. Нас постійно лякають. Нам треба вниз іти. А, це двері. А, це The Lost Mines, точно. Ага, що це таке? Ага, на ці кнопки. Нічого себе. Ну, шафки такі. Дуже довга анімація залізання і вилізання. Прям дуже довго. Сідать. Сідать на R3 ні. Монетки. Сідать тільки на кружечок. Ну, The Lost Mines, схоже, вже всі бачили чи ні? Чи не бачили, я не знаю. От. О, якесь кофе знайшли. Можливо, це оновлення вийшло таке. Що? Ужасаючі якісь звуки прям. Так. Тут нічого нема. Тут у нас шафа. Монетки. Тут також нічого. Давайте тут, ага. Давай тут виб'ємо щось. А, це як вітаміни. Як вітаміни. Щось ми... Ой-ой-ой. Можна ж свалитися, правильно? Просто свалилося і нічого не було. Що це таке? Що зараз произошло? Що зараз произошло? Скорее за все, що можна туди звалитися теж. Але не будемо то робити. Ні, це обнова. Це обнова прийшла. О, дари. Батарейки із Doors 2. А, це батарейки? Що це? А, це батарейки можна замінювати. Клас! Клас вообще. Я не бачив такого. Що це? Що це? Що це? Що происходит?
Що це таке? А як його проходить? Як його проходить? Що це було таке? Кайф. Я такого ще не бачив взагалі. Це оновлення 100%. От 100% даю, що це оновлення. Ну я просто... Що це за кент був? Як від нього втікати просто? Просто, просто жесть. Це типа якийсь хардкор. Да, неприятно, що вони зробили, що якщо ти залізаєш, то потрібно на інші кнопки нажимати. Не на вперед-назад, а на вгору і вниз. Так, це в нас вентиляція. О, ліхтарик. Вмикається? Вмикається. Кайф. Це раш чи нас просто лякають? Давайте почекаємо. Щось звуки цікаві. Ой-ой-ой, що це таке? Скоріше за все, це раш. Light snack. А є щось, ніби похилиться, чи немає тут такого? Просто дуже цікаво. Це сік чи що? Так, а що у нас? Ага, зрозуміло. Давайте одразу вибиратися отсюда. Ага, тут ще й бувають такі. Які в нас двері? А, в нас помаранчеві. Що? Ну це ж не помаранчеві двері взагалі. А як це? А, воно само. Клас. О, ще один ліхтарик. Не можна було взяти. Ще один раз, так? Там якісь у мене золото і якісь червоні ще. В шафі головою можна крутити. О, це справжній раш.
Відчинились. Опа, сік. Це сік. 100%. Ну, це така локація під нього вже зроблена. А ну-ка. Він вилізає з гори. Оце звук. А куди бігти? Ага, прямо. Підсвітка не дуже працює. Теж прямо. Теж прямо. Прямо. Тіліпає жорстко в різні боки. Прямо. Ну тут майже все весь час прямо. А ні, зараз праворуч. Зараз праворуч. І все. I see you. Ачівка сіка. Дивіться, сік не дуже складний, як для першого разу. Скоріше за все, він буває складніший. Так, там свалитися можна. Не знаю, які двері. 145. Підсвітили добре. Це червоний раш летить. Да. Червоний раш пролетів. Золото. Можливо ж там магазин Джефа буде. Типу, якісь вітаміни. Можливо, вони лікують, не знаю. Тепер 147. Диви, які складні двері були. Опа! Ліфт. Все, можна уїжджати. Хлопці, ми уїжджаємо з цього готеля. Диви, як шоколадка виглядає. Це типу покайфувати тут чи що? Прикольні звуки. Опа! Добрий день. Почекай, а ми ж фігури ще не пройшли. Ми фігури ще не пройшли. У нас уже магазин Джефа. Плазма. О, привіт. Що це? Що? А що я купляю? О, сердечко. А, нам потрібно оцих, скоріше за все, купити. Це золото. Це якісь сірі монетки. У нас немає таких. Прикол. Такий отель там. Красивий. Ладно, поїхали дальше. На фігуру поїхали, хлопці. Опа, фігура.
Відволікли її шумом. Нічого себе, як вона смішно ходить. Диви. Обстановка по кайфу. <laughs> Що? Як вона так ходить жорстко? Жорстко ходить. Ага, ось вона. Вона прям як ліхтарик. Ага, вони на підлозі розкидані, ілі? Ага, підсвітили. І одразу ми за нею. Опа, нам туди потрібно. Виходь звідти. Тут так багато всього. Ага, все. Так. Все. І що, покидаємо її чи що? Уже? Уже втікаємо, да? Ні. Чи це... Скоріш, це другий рівень. Ні. Нас не пускають. Ну нам сюди. Right. Ага. Зрозуміло. Забирай. Забирай. Бам. Все. Тепер можна проходити. Я не знаю, на що я присідаю, але краще присяди. Все, пройшли фігуру. ПВ. Пройшли фігуру. Клас. Уху-ху-ху-ху! Ледве встиг. Я думав, це від фігури вона моргає. З'явились ящички вгорі, хотів сказати.
Так. Тут не буде цієї головоломки? Тут всі такі двері? А ні. Диви, нові двері з'явились. Клас. А що тут всередині? Нічого нема. Нічого нема. Ой-ой-ой, я злякався. Без пс був. Скріч. Все, кудись нагору піднімаюся. Монетки. Ще якісь шафки. Сюди немає виходу. Скоріше за все, тут тепер правильний вихід треба знайти. Правильний вихід от там. 158 двері. У нас зараз раш полетить, ні? Ні, червоний раш. Червоний раш. Червоний раш пролетів. І ти нам навіть підказують, куди йти. Схоже, що після 150-ї вона інша вже кімната. Всі кімнати інші. Так, якась головоломка знову. Очередна, ні? Або десь знайти треба вихід. Ліхтарик у мене закінчиться. Вентиляція. Дякую, що нам насвічують. Схоже, що магазину Джефа вже не буде. Знову праворуч, знову ліворуч. Це злізти вгору. Опа, нова кімнатка. Знов хілочка. У вигляді кофе. Це не кофе. Зачинений. Вихід зачинений, клас. Потрібно присідати, щоб пройти. Оце ось вихід, ні? Хоча схоже. Ось вихід. Вийшли. Це типу прикол, да? Такий він. Монстрик, який тебе лякає. Що в тебе мало хп. Насправді у нас половина.
Нас. Ні, він нас з'їсть. Він нас з'їсть. Ні, забрав додому. Забрав, забрав. А там нереально було пройти. Там нереально було пройти. У нас тупо не було вибору, де сховатися. Це типа hide. Lights. Lights that help you. Окей. Якісь ліхтарики повинні бути, щоб допомогти. Зрозуміло. Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Sobakevich - UA. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока.
Слава Україні!